Вітаю вас на каналі Dive Detecting Technologies. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, свято Яблучний Спас. І вперше за довгий період часу я вирішив покопати по землі. Буде сьогодні коп по землі. Іду на вже розвідану мною точку по Київській Русі. Я думаю, що повинні бути знахідки. Правда, мабуть, буде важкувато, бо сьогодні спека. Взяв сьогодні свій єтрак без навушників. Навушники пустив на інший проєкт по підводному пошуку. Ну, пізніше зроблю на єтрак, бо я вже звик копати в навушниках. Так що без навушників некомфортно. Таке поле. Була тут пшениця, її прибрали. А я йду десь аж он під ті дерева. Там є ярочок, і на краю того ярка було поселення по Київській Русі. Були там у мене досить такі цікаві знахідки. Так що вперед. Ось закінчується поле, ярочок такий. Ну і що, можете мене привітати? Другий сигнал. Другий сигнал. Перший був там кусочок пробки, я його показувати не став. Ось такий переливчастий сигнал, трошки віддавало в черніну з цієї ямки. І дивіться. Це схоже на енколпіон. Схоже на енколпіон. Коротше, от. Якось так. Ще є один красень, сигнал був такий, взагалі як фольга, дуже легко було пропустити. Ось він. На жаль, гнутий, але цілий. Ну, він піде на реставрацію і буде мати гарний вигляд. До речі, такого я ще не знаходив. Ось теж, здається, щось їхнє, фрагмент чи якогось кільця, чи не знаю, що це було. Ну, бронза. Ось викопав черговий сигнал, зверху прямо шматок кераміки ось такої. Ще не бачу, що тут.
Десь щось тут. На жаль, пеніцилін. Ну нічого. Йдемо далі. Люблю такі сигнали, коли береш грудку землі, а всередині сигнал. Причому такий хороший сигнал. І починаємо її потроху дробити. Десь тут. Десь тут. Що ж це може бути? Робимо ставки. Шмурдяк чи К Р? Да. А грудка стає все менша і менша. Так, ось я тут щось бачу. Щось я тут бачу. На жаль, це знову пеніцилін. На жаль. А це вже випав корисний сигнал. Кілечко. Київська Русь. Там ще на ньому якісь візерунки начебто є. На пальці носили. Ще один красавець. Ух ти, ціленький. Ціленький. Красота. Давайте ще раз копнемо майже онлайн. Ось така ямка. Викопав, тут випало два кусочка кераміки. Ось один кусочок. Ось другий кусочок. Тут є сигнал, більше схожий на фольгу. Більше схожий на фольгу. От, блін, це і є фольга. Да, фігня. Якісь пташки по полю ходять. Вон вони. Чи то лелеки, чи чаплі, щось таке. Такий був зовсім поганий сигнал. Викопав, схожий на фольгу. Тут випадає отака накладочка. Бачите, там з якимось візерунком. У формі, наче як голова якогось, якоїсь тваринки.
Ось сонце вже висить над деревами, а тут з поля йде такий ярочок, і там протікає річечка. Тут був ставочок, зараз він майже пересох. Я так думаю, що жителі Русі ходили сюди по воду з цього поля, де я стою. Ще трошки металолому накопав, всякого такого постараюся його забрати. І в мене по плану сьогодні, якщо встигну, ще хочу попірнати на місцевому кар'єрі, там гранітний кар'єр з прозорою водою, взяв з собою ескалібур. А як ні, то завтра вранці постараюся зняти окреме відео. До зустрічі!